Всім привіт! Сьогодні з вами буду ділитись своїм завершальним відео 2023 року по використанню парфумерії. Я почала цей сет відео, <laughs> цю серію <laughs> відео в лютому 2023 року, коли до мене прийшла така ідея через те, що я переглядала дуже багато парфумерних блогерів, і мене ця ідея надихнула документувати те, що використовую протягом всього року. Я спеціально не намагалась щось закінчити, я спеціально не намагалась показувати в кожному відео нові банки-склянки. Я знаю, що це цікавіше дивитись, але це не було органічним для мене. Я хотіла насправді зрозуміти, до чого тягнеться моя рука, що мені подобається носити, в чому нарешті <laughs> я себе проявляю. І буде відео з цього приводу, я хочу записати окремо відеоролик про те, які висновки я зробила з цього проекту. І я думаю продовжити його на 2024 рік, можливо, не в такому ж форматі. Але давайте спочатку говорити про те, що я використовувала в грудні і до чого тягнулася моя рука. Якщо вам цікава ідея парфумерії, обов'язково передивіться відео, яке я знімала по останнім покупкам 2023 року в плані парфумерії, тому що там я розповідаю про один з ароматів, який я буду показувати в цьому відео, і він може бути здивуванням для багатьох з вас. Але почнемо по порядку. Цього місяця я думала, що буду використовувати теплі, насичені, солодкі аромати. І так, я використовувала солодкі аромати, але в мене не особливо тягнулася рука так сильно до моїх ванільних ароматів. Щось мені захотілося чогось іншого, перемкнуло мене цього року. Минулого року в цей період часу я використовувала ваніль на ванілі на ванілі. Цього року мені хочеться солодкого, таких навіть тошнотворних ароматів, але в той же час не ванільних, увесь час принаймні. Ну, я дуже хочу поділитись з вами своїм відкриттям, яке для багатьох не буде відкриттям. Це лінійка La Vie est Belle і Idôle від Lancôme. Ви можете бачити, я використала 5, не знаю, як їх показати, пробників від Lancôme, і як результат я купила собі один з парфумів, який я використала в цих пробниках. Що говорити про La Vie est Belle? Ну, по-перше, це не той аромат, який в мене з кимось асоціюється, це не той аромат, який хтось біля мене носив в період мого зростання. Ніхто навколо мене не пах La Vie est Belle, тому для мене це не тошнотворний аромат в плані того, що я його занюхала на всіх. <laughs> Я не асоціюю його ні з ким. І він вважається класикою свого роду, але для мене він не вважається класикою, тому що класика – це те, що ви знаєте довгий період часу, те, з чим ви знайомі довгий період часу. Для мене це не La Vie est Belle. В принципі, навколо мене ніхто не носив схожі аромати. Тому багато ароматів, які вважаються класикою і давно забувшими нецікавими ароматами, для мене зараз новинка. Отже, я зносила три. Це 1, 2, 3 <laughs> пробника La Vie est Belle класичного. І мені так зайшов цей аромат, особливо в холодний період часу. La Vie est Belle – це просто витвір мистецтва. Чи ви його любите, чи він вам тошнотворний зараз, неможливо відняти того факту, що це аромат, який ніхто не повторив досі і ніхто ніколи не повторить. Це єдиний аромат в своїй категорії, який викликає настільки сильні відчуття у людей. Мені здається, що назва La Vie est Belle на 100% відповідає аромату «Життя прекрасне». Це приємний, солодкий, гурманський аромат. Для мене він не занадто солодкий, до речі. І він не занадто солодкий порівняно з ванільними моїми ароматами. Коли мені хочеться відійти від солодкості ванільної, я повертаюсь до La Vie est Belle. І як я сказала на початку цього відео, я купила один з цих ароматів, і я купила його в travel size. Тут 15 мл, тому що ви знаєте, якщо ви знаєте, La Vie est Belle – це термоядерна, якась ядерна бомба, якої не потрібно багато. Я нанесла на себе в один день 4 пшика. <laughs> І я чула цей аромат на собі цілий день. Для мене це просто якась шокуюча історія, тому що я на собі часто не чую аромати, вони йдуть з мене, але La Vie est Belle просто не <laughs> змушує про себе чекати чи принюхуватись. La Vie est Belle буде присутній на вас протягом 8 годин спокійно. 4 пшика – це було занадто багато, зараз я так багато не наношу, особливо якщо я в закритому приміщенні. Але я зараз вже почала використовувати ось цю travel-версію і, можливо, я куплю собі повноцінний варіант, але поки що мені цього <laughs> варіанту достатньо. Оскільки в мене відкрилась така велика любов до La Vie est Belle, я дістала свої пробники від Idôle, також від Lancome, щоб спробувати, чи мені також підходить, чи подобається ця лінійка. Idôle не вразив мене настільки, як La Vie est Belle, він зі мною не залишився, мені не хочеться купувати повноцінний розмір, але мені припав до душі Idôle Nectar. Мені він сподобався тим, що він був таким солодким, приємним, навіть дещо залежним ароматом. Він зрозумілий, він Проявляє себе як така карамельна ваніль, але ця солодкість карамельна стихає і залишається така спокійна, врівноважена, не викликаюча солодка ваніль. Вона не занадто солодка, як в багатьох моїх інших ароматах, але вона досить якісна ваніль, якщо ви хочете пахнути ваніллю. Мені сподобалося, що цей аромат досить соковитий, але він не фруктовий. Я ще не знаю, як я відношусь до фруктових ароматів. І якби мені хтось подарував цей аромат, я б з радістю носила, але в мене немає необхідності цей аромат купувати. Що стосується Lancome Idole Now, цей аромат сподобався мені менше, він закарбувався в моїй пам'яті також менше. Це вже троянда і ваніль, але мені цей аромат нагадав щось з Victoria's Secret, щось таких брендів, що було би в спреї і не затримується на довгий період часу. В принципі, всі аромати від Lancome дуже добре тримаються, включаючи лінійку Idole. Але цей аромат не затримався для мене і він не справив на мене враження. Звичайно, грудень – це період свят, період веселощів і радощів, і я люблю носити мої парфуми певний період часу. Я не з тих, хто змінює парфум абсолютно кожен день, тому що я люблю створювати емоції, створювати якісь спогади за допомогою моїх ароматів. Тому під час Різдва я люблю носити мій репліка By the Fireplace. Переважно в нас є така традиція їздити в такий дерев'яний будиночок з вогнищем, з цим різдвяним настроєм, попиваючи якесь червоне вино, якісь солодкі напої, щось тепле, щось обволокуюче. І саме для цього я люблю вибирати By the Fireplace, тому що в цьому переважно середовищі завжди горить вогнище. І By the Fireplace – це один з моїх улюбленців. Це ваніль, я вже 100-500 разів розповідала про цей аромат, це горіховий аромат, це теплий, солодкий аромат, і при цьому він не душить. Це не криклива ваніль, це не крикливий, я тебе зараз задушу своїм солодом аромат, але він разом з цим окутуючий і він пахне як вогнище. Тому я повертаюсь до нього знову і знову, і я проносила його в грудні дня 3-4 підряд. І останній аромат, який я носила частіше всього в грудні, асоціюється дуже сильно в мене з Новим роком. І це аромат від Annick Goutal Eau d'Adrien. Це туалетна вода, тому вона, на жаль, не тримається дуже довго. Це буквально 3 години аромату. Я його на собі відчуваю ще менше, можливо, хвилин 20, а то й 30, коли я нанесла. І ці перші цитрусові такі гострі ноти ще дуже помітні на мені. Але потім цей аромат стихає, я вже його на собі не чую, хоча його чують оточуючі.
Мені цей аромат дуже подобається на новорічний період часу, тому що він пахне апельсинами, мандаринами, можливо, навіть грейпфрутом, таким дуже реалістичними, солодкими, цитрусовими, з дуже легкою кожурою, без цієї гіркоти, яку я не люблю. Це дуже мені нагадує моє дитинство, коли ми на Новий рік їли мандарини. Якщо у вас дитинство <laughs> таке саме, як в мене, і воно асоціюється з мандаринами на Новий рік, це аромат, це саме те. Я знаю, що багато на фрагрантиці говорять про те, що він більш маскулинний, я з цим не згідна. Він на мені досить фемінний і він на мені досить часом навіть нейтральний. Тому я б не сказала, що він маскулинний, і він навіть не виглядає по своїй упаковці як маскулинний. Його великий мінус в стійкості, але на те, щоб нанести його на себе на кілька годин і насолодитися цими справжніми цитрусами, ніби ви сидите, як ця дитина біля ялинки новорічної, розгортаєте подарунки чи проводите час з батьками, з рідними, саме от в сімейній такій домашній обстановці, це саме те. І останній аромат, який я носила деякий період часу, але не закінчила, це новий аромат від Dolce & Gabbana, по-моєму. Так, Dolce & Gabbana Devotion. Я розповідала про нього в відео про самі нецікаві випуски 2023 року, тому що вважала, що це буде стандартний, квітковий, нецікавий аромат. І в якійсь мірі це так, але насправді Devotion – це більше, ніж я очікувала. Devotion – це так, він дуже дизайнерський аромат, це 100%, але це дуже солодкий, насичений, цукровий лимон, який просто викликає якусь залежність від цього аромату. Мені хотілося його наносити на себе знову і знову, саме через ось ці верхні ноти. Якби вони затримувалися, ось цей зацукрований лимон, це просто щось. Не особливо відчуваю в ньому алкогольні заявлені ноти, тому що, можливо, в мене є дуже сильні алкогольні аромати, які більш <laughs> пахнуть алкоголем. Тут я більше відчуваю ось цю ванільну солодкість, дуже жіночну, дівчачу солодкість. Цей аромат підійде на кожен день, він дуже стійкий і він помітний. Він не з чогось такого особливого, що затримує увагу, але він сподобається багатьом, він сподобається носію, він сподобається протилежній статі, він сподобається... Навіть важко уявити, кому він не сподобався. Я не закінчила цей пробник лише тому, що мені хотілося чогось більш особливого на новорічні свята і ось цей настрій такий новорічний. Devotion не дуже мені вписувався в ялинкові прикраси і новорічні свята, але я планую закінчити його в 2024 році і зроблю це з превеликим задоволенням. Я сподіваюся, свята пройшли для всіх дуже позитивно. Я сподіваюся, ви провели якісний час з вашими близькими, з друзями і насправді відпочили від усього, що відбувається в цьому світі. Бережіть себе. Ну, я сподіваюся, як завжди, це відео було для вас корисним і інформативним. Ну, а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.